У чотирьох окупованих областях України розпочався незаконний референдум про приєднання до Російської Федерації. Триватиме він п'ять днів. У Торецьку російська ракета вдарила по дев'ятиповерхівці. Люди опинилися заблоковані у будинку.
На окупованих територіях Луганщини деякі населені пункти закриті на виїзд, відсутній зв'язок. Для пропагандистських каналів підготували виборчі дільниці. Про перебіг референдуму жителі Луганщини розповіли телефоном.
Сидимо оце дома, рішили, що нікуди йти не будемо. Ми оце сидимо, ми не знаємо, чи у нас що проходить. Сьогодні розмовляла з родиною, яка знаходиться на Луганщині, на окупованій території. Е, приходили е, двоє людей, е, знайомих, місцеві, тобто вони. І приходили з ними були троє людей, озброєні в камуфляжі, в балаклавах. Все це проходило за двором біля калітки, е, на лавочці, дали бюлетень чоловікові, під наглядом дивляться, ну, де він ставить галочку. Приходиться ставити галочку на так. Фізичного впливу немає на людину, але моральний тиск.
Як це проводиться, там якась виборча е, історія чи ще щось в будь-якій цивілізованій демократичній країні, коли е, завчасно оголошують, завчасно друкують якісь бюлетні, е, завчасно повідомляють, де саме виборчі там дільниці чи дільниці для волевиявлення і так далі. Тому такого нічого нема. Е, інформація надходить певними уривками. Міста закривають, щоб люди не могли виїхати. Таксистів зараз змушують розвозити оці комісії виборчі. Приходять, ходять такий обхід, роблять по будинкам, по квартирам. Люди, які е, проголосували, але проти е, приєднання до Росії, їх записують в якийсь окремий е, блокнот.
У Попаснянській громаді людей змушують виїжджати з невідомою метою.
Окупанти закрили нашу громаду від цивільних людей. Можливо, дійсно десь будуть примушувати їх голосувати на референдумі. Всіх цивільних людей з Попасної, з Врубівки, з Комишувахи вивозять насильно, нікого не залишають.
Про нелегітимність голосування свідчить також його примусовий характер та виїзди з Луганщини сотень тисяч її жителів.
Ну, є інформація, що готуються, є інформація, що подомовий обход, є інформація, що погрози щодо неучасті у референдумі, і е, організаторів референдуму завжди супроводжують люди з оружієм.
І це черговий доказ того, що результати цього референдуму нікчемні.
Більше сімдесяти відсотків нашої громади населення виїхало на підконтрольну територію України. І результати референдуму, вони нікчемні. Він проходить на лавочці біля двору. Двоє проголосують, за інших всіх допишуть.
Поквартирний обхід на Луганщині також має на меті виявити чоловіків для мобілізації. За участь та організацію у незаконному референдумі, який порушує цілісність України та міжнародне право, передбачена відповідальність, додав Гайдай. Данило Черниченко, Олександр Забродін, Владислав Уколов. Новини на Суспільному. Донбас.
На цих кадрах з окупованої частини Донецької області незаконний голова Центральної виборчої комісії Володимир Висоцький оглядає одну з дільниць, на якій має проходити референдум. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповідає, що виборчі дільниці в місті розгорнули в приміщеннях магазинів, кафе та на вулиці. Також Андрющенко зазначає, що в місті об'єднання з Р Ф підтримує приблизно десять відсотків жителів.
Прямо зараз по домівках, по квартирах ходять так звані комісії, які складаються з чотирьох людей, двоє цивільних з бюлетенями і з урнами, і двоє людей з автоматами, тобто російські військові, обстукують, витягують людей з домівок, дають їм цей бюлетень на голосування, враховуючи, що ніякої ж, як зрозуміло, таємниці там голосування, волевиявлення не існує, відбувається це фактично в дуло автоматів, ти маєш сказати, ти за чи проти. Зрозуміло, що з огляду на безпеку люди вимушені ставити позначки там, де так.
Голосування триватиме п'ять днів, чотири з яких члени так званої Ц В К збиратимуть голоси по домівках місцевих жителів і день прийматимуть людей на дільницях.
Говорити про будь-яку правову основу і політичну легітимність цих псевдореферендумів немає жодних підстав, тому що дійсно ні законодавство України, ні міжнародні стандарти щодо референдумів не передбачають можливості організації воєнними комендатурами, які організувала Росія на окупованих територіях. І Росія це прекрасно розуміє.
Результати нелегітимного референдуму окупанти оголосять на початку жовтня. Марія Гречко, новини на Суспільному.
дев'ятнадцять людей, серед яких двоє – діти, врятували зі зруйнованого дев'ятиповерхового будинку у Торецьку співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Внаслідок ракетного удару сталося руйнування восьмого та дев'ятого поверхів другого під'їзду багатоквартирного житлового будинку та сходової клітини. В квартирах на четвертому та п'ятому поверхах опинились заблоковані люди. Аварійно-рятувальні роботи тривали п'ять годин. Загиблих на місці події не виявлено. Одного чоловіка працівниками швидкої медичної допомоги було доставлено до лікувального закладу міста Костянтинівка.
За інформацією керівника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, під час вечірнього обстрілу Торецька вчора загинуло дві людини, поранено п'ять. Снаряд влучив у двоповерховий будинок та магазин.
Російські окупанти випустили зенітну ракету С триста по Слов'янську. У приватному секторі вирва заповнена водою. Травмованих та загиблих немає, повідомляє керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. За добу поліцейські зафіксували тридцять злочинів з боку армії Р Ф. Окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів Донеччини.
За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника у районах населених пунктів Куп'янськ, Спірне, Майорськ, Зайцеве, Авдіївка, Новомихайлівка, Опитне та Кам'янка. Для поповнення втрат у живій силі противник продовжує примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Так, у Горлівці дев'ятнадцятого вересня представники першого армійського корпусу затримали та забрали на військову службу десятьох чоловіків, незважаючи ні на їхній вік, ні на стан здоров'я.
Евакуація з Донецької області триває щодня. Вчора до евакуаційного потягу рятувальники доставили сімдесят дві людини, з них одинадцять дітей. Потяг вирушив до Кропивницького. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Порожні так звані виборчі дільниці, голосування без кабінок та посеред на вулиці, у під'їздах будинків. Окупаційна влада проводить фейковий референдум у Херсоні та області. Єдине, що говорить про псевдореферендум у місті, це поодинокі білборди, розказала місцева жителька. Про те, що він проходить з двадцять третього по двадцять сьоме вересня, дізналася з телеграм-каналів.
Як це проходитиме і де, ніякої інформації не було, лише писали, що будуть ходити по домівках, поки такого не бачила і не чула. Але з власних спостережень, то вже вчора і зараз на вулицях стало у рази менше людей. Враховуючи те, що їх і так у Херсоні лишилось дуже мало, то вчора і зараз практично дуже мало людей на вулицях і мало транспорта.
Результати так званого референдуму уже заздалегідь готові, говорить інша херсонка.
Позавчора вулицю обходили якісь дивні представники газової служби, в них були фейкові посвідчення, оскільки на фотографії не було синьої печатки. Думаю, просто розвідували обстановку, в яких будинках ще залишаються люди, які будинки стоять порожні. Сьогодні гостей не було. Весь цей час я перебуватиму вдома, двері нікому не відчинятиму, ну хіба що їх почнуть ламати.
До родичів уже приходили невідомі і стукали у ворота, розказала жінка, яка виїхала з міста.
Мої рідні вирішили не виходити усі ці п'ять днів з двору і дому, запаслися продуктами та водою. Вони не будуть нікому відчиняти двері та відповідати на дзвінки з незнайомих російських номерів.
На так звані виборчі дільниці змушують проходити людей, які працюють на окупаційних підприємствах і організаціях, розказав міський голова Скадовська Олександр Яковлєв.
Решта людей, якщо, я так розумію, вони не прийдуть, чи там незалежно від того, прийдуть чи не прийдуть, то їздять по місту, селам нашої громади і ходять по дворам, пропонують взяти участь у референдумі.
На відео, яке публікують Росзмі, голосування відбувається посеред вулиці на овочевому ринку. На фото, яке опублікував заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський, охочих голосувати немає. Всього окупаційна влада створила сто дев'яносто вісім так званих виборчих комісій. Причому до повномасштабного вторгнення Росії їх було вісімсот, сказав чиновник.
То ці комісії не всі сформовані за нашими даними і не всі будуть працювати. Сьогодні зранку вже є інформація, що деякі комісії відкрилися, вони нібито працюють, вони дуже посилено охороняються, близько п'ятнадцяти людей охороняють кожну. Насправді це переважно росгвардейці. Але людей немає, ніхто не пішов на цей референдум. Така картина насправді практично на всіх комісіях, по яких є інформація.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Питання проведення референдуму на Херсонщині у так званої влади стояло з початку окупації області, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський, але його постійно відкладали через великий громадський спротив.
Було б дуже странно проводити референдум про приєднання до руського миру, коли вся Херсонщина вийшла на мітинги фактично. Тобто вони в перший раз перенесли саме, на мою думку, причина була це дуже активний громадський спротив.
Вперше розмови про референдум з боку колаборантів Сальдо і Стремоусова розпочалися в травні, говорить політолог Володимир Молчанов. Тоді його провести не вдалося через відсутність списків виборців та приміщень, адже комунальні заклади ще не були під контролем росіян, не було й тих, хто зголосився би працювати на виборчих комісіях. Але головне, Росія ще не мала тоді мети проводити референдум.
Вони, скоріш за все, сподівалися виграти ту свою мрію, яку вони плекали ще від початку, ще від березня, тобто захопити всю Україну. Якщо Україна програє на Донбасі, то посиплеться Зе Ес У і відтак буде капітуляція, і тоді не треба буде Україну ділити, можна буде її всю захопити.
Пізніше проведення референдуму неможливо було через те, що фактично на Херсонщині було два уряди, які не знаходили спільної мови – уряд Сальдо та уряд, створений Росією на чолі з ФСБшником Єлісєєвим. Сальдо повернули саме для того, щоб він організував проведення референдуму, каже Молчанов.
Скоріш за все, він, якщо і був хворий, то не настільки сильно. Для нього це була, по-перше, політична хвороба, бо він в такий спосіб уникав того тиску на себе з боку Еф Ес Бе. Це по-перше. По-друге, він продемонстрував, що вони без нього взагалі нічого не можуть зробити, що у них все валить з рук.
Ще у червні люди Сальдо в обласному архіві захопили виборчу документацію, яка чомусь не була вивезена або знищена, говорить Володимир Молчанов. За указом Сальдо й почали створювати виборчі комісії. Росіяни відкрили всього чверть дільниць. За таких умов голосування неможливе, навіть при тій кількості людей, які залишилися в області. Це свідчить про те, що цей референдум абсолютна фікція, говорить політолог. Після певної паузи про референдум почали говорити і усіляко його ініціювати місцеві колаборанти Сальдо, Стремоусов, Семінчев. Вони розкручували цю тему на російських ЗМІ, бо боялися повернення України, Вищого керівництва Росії питання референдуму не піднімалося аж до вересня, поки не розпочався серйозний контрнаступ Збройних сил України, говорить Олександр Мошнягул. Проведення референдумів – це спосіб залякати Європу та Україну, це блеф.
Звичайно, що там не буде жодної там законної процедури, не буде справжнього волевиявлення, але будуть показники зачитані дуже великих результатів за Росію, да, і тоді Росія каже, що ми приєднали там до себе ці території, і тепер бойові дії на цих територіях – це бойові дії на території Росії.
Що відбуватиметься після референдуму на Херсонщині, залежить від того, наскільки швидко його результати будуть імплементовані. А цей процес буде залежати від ситуації на фронті, від рівня мобілізації, від того, як на це відреагує світ, говорить Олександр Мошнягул. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Російські військові не полишають спроб підтягнути свої резерви на правий берег Дніпра. Увечері двадцять другого вересня руху колони російської техніки по мосту через Каховську греблю завадили сили оборони Півдня, як і підтвердилось ураження понтонної переправи поблизу Львового. Втім, російські військові продовжують обстріли прифронтових і тилових населених пунктів. Від ударів ушкоджена і зруйнована інфраструктура Високопілля, Сухого Ставку, Миролюбівки та Новогригорівки Херсонської області.
За минулу добу противник завдав чотири ракетні та двадцять сім авіаційних ударів. Здійснив понад сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
Протягом дня війська Р Ф завдали п'ять авіаційних та один ракетний удар на Південному фронті. Українська авіація завдала тринадцять ударів. Сили протиповітряної оборони збили п'ять дронів «Камікадзе» іранського виробництва у Миколаївському районі, які були спрямовані на позиції Збройних сил України. Підрозділи ракетно-артилерійських військ били прицільно по осередках російських сил.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано близько двохсот вісімдесяти вогневих завдань, в тому числі і ураження двох пунктів управління в Бериславі та Новій Каховці, трьох осередків ворожих сил та техніки в Херсонському і Каховському районах, складу з боєприпасами в Бериславському.
За даними Південного оперативного командування, знищені вісімнадцять військових Р Ф, три гаубиці, два танки та дві одиниці техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.